Це перший міжнародний трьохсторонній договір організації «Повернись живим». Саме завдяки співпраці із компанією «Байкар» та допомозі польського народу ми наразі можемо представити навчальний табір для сил територіальної оборони.
Для нас це про довіру, про осмислену компетентність з боку партнерів до фонду як реалізатора коштів. Працюватиме так, як треба військовим для їх ефективної підготовки. Очевидно, перевага наметового табору в тому, що він буде мобільний і буде рухатися по всій території країни, там, де потрібно готувати. Треба провести сержантські збори в якійсь бригаді ТРО, взяли 5 наметів, поїхали в бригаду, розгорнулися, провели двотижневі збори, поїхали далі. Він рухомий, він мобільний, він комфортний і він комплексний. Тут є живлення, є тепло, є маскування, є зброярня, є штаб, є медичний пункт, є пральня навіть. Тобто тут є все, що потрібно для того, щоб базово функціонувати в будь-якій точці. Треба тільки люди, треба їжа і дизельне паливо для генераторів, для живлення.
На сьогоднішній день ми маємо такий комплекс великий, тут, який розгорнутий на цьому містечку, з метою нарощення зусиль щодо підготовки особового складу. Це елемент польової бази, він швидко розгортається, відповідним чином швидко можна розгорнути в будь-якому місці, визначеному для підготовки особового складу.
ТРО воює, як і всі інші сили оборони. ТРО є в кожній області, ТРО стосується кожного з нас. В кожного з нас хтось служить і воює в ТРО. Фонд «Повернись живим» допомагає розбудовувати, зміцнювати і нарощувати спроможності сил ТРО.